Сонечко гріє, трошки обігрівач інфрачервоний гріє. І слухайте, так класно, тут уже прекрасно, вже зараз буду виключати його. Тобто нагріло хорошо, півтора кіловата, сімсот гривень, газовий інфрачервоний обігрівач. Як ним дихати? Дуже легко, просто, я сижу тут, не знаходжуся і дихаю, і все нормально, я живий, здоровий. А, це в нас півтора кіловата, який накручується на балон, сімсот гривень. Комплект з балоном, з тарілкою буде тисяча вісімсот гривень. Є на три кіловати на подставки, е, які під'єднуються вже через шланг-редуктор до балону будь-якого. І є ось такий на чотири і два кіловата до вісімдесяти квадратних метрів. Це німецький бренд ді ем ес. В комплекті він йде з шлангом, з редуктором, балон окремо сюди вже це докуповується, які хочете, можете п'ять, п'ять, вісім, дванадцять або е, двадцять сім літрів сюди влазять такі балони здорові. Тобто поставили, воно тут на колесиках собі їздить, як вам треба. Він йде вже тут з різними датчиками. Е, ну, це коштує шість тисяч гривень. Але повторюся, що вісімдесят квадратів може обігріти. Маленький за сімсот гривень може обігріти десь до двадцяти квадратних метрів. Тому, кому треба газові балони, обігрівачі, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть, і вам теж будемо відправляти.